Ти знаєш, я давно хотіла у тебе запитати, як тобі прийшла така думка е, створити Академію мільйонерів? Це ж звучить з одного боку пафосно, з другого, з другого боку, е, ну прям щось таке величезне і величезне. Хтось скаже, боже мой, яка дурня, але робота йде там, і багато е, що вже сталося і стається, і люди приєднуються. Але в тебе як така думка з'явилася?
В двадцять першому році, в січні двадцять першого року, почала свій новий шлях, коли було прийнято рішення. Я хочу в житті щось змінювати, я побачила напрям, в якому змінювати, я побачила підтримку. І три роки розвивала цей напрям, але було внутрішнє, моя суперсила не була розкрита. Да?
Угу.
Тобто я розуміла, що в мене є свій бекграунд, та компанія, яка дає величезні результати, я їх бачила в інших людях, але розуміла, що вона а, з моїми суперсилами не зовсім мечиться. Да? І тоді я почала задавати собі питання. Я по Брайану Трейсі почала щоденно писати з двадцять третього, чи, да, з двадцять третього року щоденно почала писати п'ять мрій.
Угу.
От зранку встаєш, п'ять мої цілі на найближче майбутнє. І а, десь на дев'яностий день, а, бо я ж в цій системі, бо компанія приносить великі гроші, а, але вони десь поряд, але не зі мною.
Угу.
І в мене почало на дев'яностий день мільйони, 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 мільйони. І питання було в тому, як. Спостерігаючи за великою кількістю успішних людей, підприємців, всі в один голос, які досягли високих результатів, де твоя система? Спілкуючись з експертами, да, людьми, які, ну, от просто мені, якість людей для мене дуже важлива, то я собі почала задавати питання, круті люди, де мої суперсили і де моя в цьому система? І от коли от цю систему я почала замислюватись, де, де, ставити собі щоденно це питання, то е, перший бот, коли я почала ту компанію промоушити, е, з тисяча вісімсот е, холодних розсилок, коли ти концепцію свою викладаєш, ноль відгуків. А потім е, почав складатись пазл.
Угу.
Є я, є моя вища освіта, є я в, в освітньому процесі. Що я хочу? Я хочу дорослих людей, які шукають себе, яким я можу допомагати. Хто мені цікавий? Мені цікаві експерти, люди, які а, не просто щолкають сімочки на вулиці, да? От, а ті, які розвиваються, себе шукають. А, я бачила онлайн, що відбувається, є освітній ринок онлайн, який відрізняється від системи вищої освіти. Я зрозуміла, що це моя суперсила. Що мені подобається, наклалось тим, хто мені подобається, і логічно я домислила, як це може допомагати іншим людям. І отак це з рік по тому трансформувалось в назву «Мільйони-мільйони навчання Академії мільйонерів». Як я це бачу, що мільйони не лише мої, як в інших спільнотах, а мільйони для кожного учасника. Відповідно, яка система взаємоспілкування, взаємопідтримки має бути, для того, щоб я могла гарантувати, що в цій системі мільйони е, прийдуть до тих людей, які себе розкривають свої суперсили, да? Але в загальній концепції підтримки, натхнення, допомоги, розкриття і, звісно, професійно. Не просто там попригати на сцені, ай ла-ла-лай, да? От, а саме з професійної точки зору, як, як фахівці.